Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося е, на те, що саме планує надалі ваш партнер щодо вас. Які плани у вашого партнера щодо вас? Загадайте свого партнера. Ми спочатку подивимося, хто він, портрет його змалюємо. Ну, це людина досить світла за своєю енергетикою, приємна, з ним легко чи з нею спілкуватися. Ви відчуваєте оце душевне тепло цієї людини. Ця людина така, яка не боїться починати все спочатку. Ну, ось така характеристика від рун. Давайте ще витягнемо одну руну. Я просто хочу змалювати портрет, а ви подивіться, підходить він вам чи ні. Щоб ви розуміли, ваш це розклад чи не ваш, адже це загальний розклад, і вам потрібно зорієнтуватися. Що ще скажуть про вашого партнера? Кажуть, що ця людина е, любить сімейний затишок, що ця людина створена для сім'ї, для родини. Можливо, ви і є родиною, можливо, це ваша, ваша половинка, да? А можливо, ви були родиною, да? Ну, тут пов'язані ви сімейними стосунками або були, або є. Але на даний момент є якесь охолодження у ваших стосунках, нібито як заморозка стосунків, як на паузі вони стоять. Людина віддалилася від вас, людина нібито в холодних енергіях перебуває, і оцей вогник, який завжди зігрівав вас, зараз немає цього вогника. Нібито як замерзло, серце стало крижаним у цієї людини. Ось така, такий опис ваших стосунків і вашого партнера на сьогодні. Якщо вам підходить, дивіться, будь ласка, далі. Що ж планує ця людина щодо вас? Що планує? Ну, зараз ця людина нібито все як хоче поставити крапку. Планує завершення цих стосунків. Ну, це карта ще трансформації, ви ж розумієте, перехід на інший рівень. Ну, зараз ми подивимося, сусідні карти що скажуть. Так, зараз. Розумієте, чому ця людина вважає, що, можливо, вже в ваших стосунках стоїть крапка, може він собі сам чи вона так напридумувала, можливо, ця крапка і близько ще не стоїть, тому що у вас тут показуються енергії боротьби. Ви перебуваєте зараз у енергіях суперечностей, непорозумінь, конфліктів, і це довгий час уже триває, досить довгий час. І від цього ви вже просто, і він, і ви настільки виснажилися, просто скільки душевних ран. Тут е, дуже тяжка ситуація у вас якась склалася. І тому ця людина, мабуть, уже не може стерпіти оцей біль душевний і думає, що було б краще просто повністю все завершити, поставити крапку. Ну, давайте подивимося, як же ж насправді буде все відбуватися. Так, Ця людина в енергіях мечових, гострих, налаштована агресивно, скажімо так. Вона вважає, чи він, що він чи вона якраз ця людина є правою. Вона бачить, що тільки її позиція є правильна, ваша позиція зовсім неправильна, на її думку. І вважає себе нібито як переможцем у цій ситуації. Да. І від цього, ну, десь якесь навіть черпає задоволення, що нібито як отримав чи отримала як перемогу над вами. Але цій людині їй не вистачає сім'ї, не вистачає оцього затишку, цієї любові, цієї теплоти, взаємообміну енергіями. Цього не вистачає. І ця людина розуміє, що ви стаєте досить віддаленим, далекою зіркою, до якої, ну, можливо, буде тяжко дотягнутися, але ви все-таки зірка. Це зірка, яка була мрією і залишається мрією. Почуття не згасли, почуття є, але є відстань. Ви віддалилися занадто далеко один від одного. Ця людина буде маніпулювати, пробувати щось змінити в вашій ситуації. Хоч ось спочатку, бачите, були такі, нібито як поштовхи до того поставити крапку, але не, хоч, не буде вона все-таки ставити крапку, ця людина. Буде якісь дії робити для того, щоб, так, будуть дії, бо є ревність, є, ну, небажання вас комусь віддавати. Хоч і руйнування є, але любов, знову ж таки, показує, що не зникла. Ця людина вас бачить гарячою, креативною людиною, до вас тягнеться її душа, і, ну, ця людина впевнена в собі, в своїх силах і сподівається, що зможе назад вас повернути. Повернути назад в сім'ю, в стабільність. Ну, але, на жаль, тут якось так ще показується, що в цій людини, можливо, на зараз, на даний момент, уже якийсь вибір є. Ви і ще хтось. Ну, і от до вас душа тягнеться, але тут у вас дуже гостра ситуація. І ще є хтось, до кого теж є якісь, ну, думки щодо тієї людини. Так, зараз подивимося, що це.
Так, на жаль, є третя енергія у цих уже у ваших стосунках, енергія третьої людини. І ця людина, про яку ви зараз думаєте, стоїть на виборі. Не знає, ну, буде повільно, повільно рухатись, повільно діяти, тому що, напевно, не може прийняти остаточне рішення. Ситуація зависає. Є прихований, прихований, я ж кажу, третій фактор, який впливає на цю ситуацію. І, ну, людина буде щось робити. Їй дуже тяжко будуть даватися ці дії, тому що вона сама себе в якісь обмеження загнала через те, що є третій фактор у цих стосунках. Диявол керує тут теж. Союз, так показують, по-новому все. І шанс. Ну, дивіться, вищі сили вам будуть давати шанс по-новому розпочати, по-новому піти в цей союз. Швидше всього, що людина, про яку ви думаєте, хоч і перебуває зараз на виборі, все-таки зробить вибір у вашу сторону. Але, ну, вибір ви також робите, розумієте, не тільки ця людина, ви ж теж робите свій вибір. І перед тим, як прийняти цю людину, наприклад, то ви теж подумаєте, а чи варто після того, як, що у вас там такі гострі досить енергії показуються, і руйнування, і, і якщо ще й третій фактор у стосунках є, і, і ну, тут уже вибір за вами буде стояти, навіть не за цією людиною. Якщо та людина вас обере, то це ще не факт, що ви оберете ту людину, про яку ви зараз думаєте. У вас буде шанс, вищі сили вам дають шанс. І це новий шанс почати нове життя, новий союз. І це не обов'язково цей новий союз із тією самою людиною, про яку ми зараз дивилися розклад. Це, можливо, буде зовсім інша людина у вашому житті. І все буде по-новому, і все буде з чистого аркуша, чисті почуття взаємні. Але вибір за вами. Ви можете цей союз створити з тією самою людиною, про яку ми зараз говорили. Але по-новому потрібно буде все робити для того, щоб знову не прийти в таку кризу, в яку ви вже прийшли. Тому, ну, задумайтесь, тут є над чим задуматися. І пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Як ви вирішите, ну, так ви можете і діяти. Ви самі творці своєї реальності.